Зараз поговоримо про гроші. Військова сила країн-партнерів України у тринадцять разів більше, ніж російської. Якщо от всі вони нададуть Україні хоча б по чверті відсотка свого В В П, то це створить поворотний момент у війні і навіть може забезпечити перемогу України. Про це заявила прем'єрка Естонії Кая Каллас. За її словами, зараз дуже важливо, аби європейські країни збільшили інвестиції в свою оборону. Далі цитата.
Настав час зробити наступні кроки у питанні використання заморожених російських активів для відновлення України. Мій уряд уже подав відповідний законопроєкт на національному рівні, який дозволяє таке використання російських активів. Я сподіваюся, що це надихне інші країни-члени Є С на подібні дії. Ми повинні бути достатньо сильними, щоб бути здатними захистити себе. Слабкість провокує агресора. Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії.
Тему продовжимо з Олегом УСТЕНКО, це економіст і радник президента України. Доброї ночі, пане Олеже.
Наші вітання.
Доброї ночі, вітаю.
Любимо гасла, любимо цитати, все дуже класно звучить. Питання лише тоді, коли е, е, як це, да, да, дякую, що як от конвертація, як це конвертується на рахунки і е, до якого моменту готові європейські партнери нас будуть підтримувати, і не тільки європейські, і за кордон, і американські теж.
Слова конвертуються у дії.
А, власне, до якого моменту? От, бо розуміємо, що допомога не гумова. Так, бачимо, що країни продовжують і допомогу і українському бюджету, і тим, хто вимушений був тікати за кордони в інші країни, але тим не менше, що кажуть, до прикладу, колеги з Балтії, вони, з країн Балтії, до якого моменту готові нас підтримувати? Називають терміни?
Ну, я думаю, до речі, що все, що стосується країн Балтії, то вони більш ніж хто-небудь розуміють ту загрозу, яка є і яка йде від Російської Федерації. Вони були частиною Радянського Союзу, вони це розуміють. І, до речі, це дуже правильні слова з приводу валового внутрішнього продукту, скільки треба було б дати Україні для того, щоб підтягнути її потенціал на той рівень, який би дозволив дуже швидко не виграти цю війну. Якщо ми, до речі, говоримо просто для розуміння, ми говоримо з вами про економіки наших союзників і партнерів, це все ж таки біля шістдесяти трильйонів доларів. шістдесят трильйонів доларів їх сумарне В В П. Якщо ми говоримо про чверть відсотка, про які говорять в Естонії, про чверть відсотка від цього валового внутрішнього продукту, який би вони надали Україні для того, щоб швидше укріпити наше військо, швидше домогтися нашої перемоги, то це мова йде про додаткові, ну, приблизно біля ста сорока мільярдів доларів. сто сорок мільярдів доларів – це чверть відсотка від їхнього сумарного валового внутрішнього продукту. А якщо ви подивитеся бюджет, який є в Російській Федерації, який вони зараз витрачають і на своє військове відомство і на репресивне відомство, то сумарно це приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто мова йде про те, що ці чверть відсотка від країн-союзників, вони повністю будуть дорівнювати всьому тому бюджету, який є в Росії для того, щоб вести війну проти нас і ще займатися там репресіями внутрі власної країни. Якщо порівняти на нормальні цифри, які там укладувалися в нашій голові, то якщо ви візьмете нашу е, мінімальну заробітну плату, яка з першого січня сім тисяч сто гривень, то це б означало, що з цієї мінімальної заробітної плати, просто для розуміння, з цієї мінімальної заробітної плати людина, яка взагалі з трудом виживає на ці кошти, вона б мала віддати ще додатково сімнадцять з половиною гривень. сім сто при мінімальній заробітній платі означало б, що треба було б віддати сімнадцять з половиною гривень для допомоги України. Оце приблизно таке порівняння. А вони ж не бі-, не бідкуються, правильно? шістдесят трильйонів доларів. Для них шістдесят трильйонів доларів і чверть відсотка це все одно, і сто сорок мільярдів доларів це все одно, що е, людині, яка живе там на мінімум в Україні, віддати із цих семисот гривень мінімальної заробітної плати сімнадцять гривень. Якщо ви подивитеся в принципі на наш військовий бюджет, ви побачите, що все, що збирається в країні до останньої копійки, ж воно йде в вигляді податків і зборів, воно йде саме на безпеку і оборону країни. І це сорок мільярдів доларів. Наша економіка сорок мільярдів доларів витрачає на наше військо. Самі наших власних коштів, коштів наших громадян, коштів нашої країни. сорок мільярдів доларів. Уявіть собі, що ми ще отримуємо додатково для цих цілей чверть відсотка від цих країн. Це означає, що ще плюс сто сорок мільярдів доларів, і тоді в нас бюджет стає більшим, ніж бюджет Російської Федерації. Зараз він майже втричі, навіть більше, ніж втричі менший, ніж той бюджет, який є в Російській Федерації. Я розумію, що це такі просто гіпотетичні, начебто, висловлювання, але все більше і більше і більше про це говорять, все більше і більше про це говорять, і всі розуміють, що треба зупинити Росію.
Пане Олеже, а давайте от зараз просто математику. Є Україна і наші сорок мільярдів доларів, так, які йдуть на потреби Збройних сил України. Уявляємо, що е, американські е, конгресмени і сенатори схаменулись, і у нас буде ще шістдесят, е, так, е, там, з хвостиком мільярдів від Сполучених Штатів. І скільки ми ще додаємо військової допомоги на цей рік? От якщо сумарно, то скільки у нас буде? Якщо враховувати ось те, чого ще немає від США.
Якщо ми говоримо з вами про ці шістдесят мільярдів доларів, які е, мають бути проголосовані в Сполучених Штатах Америки, і всі мають надію, що це відбудеться. Е, ці шістдесят мільярдів доларів, треба пам'ятати, що вони розподіляються по двох напрямках. Частина йде, ну, приблизно половина буде йти на покриття дефіциту державного бюджету, але в більш тривалій перспективі. А приблизно половина з цих коштів – це те, що стосується підтримки нашої армії, нашої безпеки і оборони. І е, тут е, зрозуміло, що ми знаходимося, ну, в такій стадії, я б сказав би, невизначеності і з приводу е, бюджету, і з приводу цієї е, допомоги, яка має йти на військо. Е, тому все більш і більш актуальним буде питання стосовно е, того, що якщо буде затримка, а зараз так виглядає, що ця затримка буде, Якщо буде затримка, і це означає, що треба переходити саме до додаткової підтримки, і в першу чергу з боку Європейського Союзу, інших союзників і партнерів, які в нас є, щоб для, до того моменту, поки не буде виділена оця додаткова допомога з боку Сполучених Штатів Америки.
Ну, а ми маємо цю подушку безпеки, пане Олеже, як виглядає вам, і наскільки вона товста на місяць, на два, на три? Ну, бо люди теж мають розуміти, знаєте, зараз потрібна дуже чесна комунікація, бо якщо людям сказати, що, слухайте, може бути так, що три місяці, я зараз говорю з голови, не буде пенсії або не буде зарплат бюджетникам, люди мають розрахувати, за що жити.
Ну, дивіться, в нас все, що стосується війська і оборони, там кошти, вони повністю є, вони йдуть з, ну, в вигляді всіх зборів і податків, які є у нас тут в економіці країни, збираються. Це приблизно біля сорока мільярдів доларів. Ще сорок мільярдів доларів – це не військові, не оборонні програми. Частина з них, ну глобально, більша частина – це саме соціальні програми, захищені програми. Якщо ви подивитеся, то взагалі наш дефіцит державного бюджету, от всі ці невійськові програми, це ще приблизно сорок мільярдів доларів. І от з цих сорока мільярдів доларів зрозуміло, що буде підтримка з боку Європейського Союзу вісімнадцять мільярдів євро. В перерахунку це приблизно, ну, дев'ятнадцять там, з копійками е, мільярдів доларів. Додайте туди ще приблизно е, біля п'яти, трьох, п'яти з половиною мільярдів доларів з боку Міжнародного валютного фонду, і ви отримаєте цифру, ну, приблизно біля двадцяти п'яти мільярдів доларів. Пам'ятайте, що все ж таки там п'ятнадцять мільярдів залишаються непокритими. Яким чином ці п'ятнадцять мільярдів Можуть бути покриті і покриваються. Вони покриваються з боку інших союзників і партнерів, не європейських і не американських, скажімо, йде допомога з боку Японії, йде допомога з боку інших країн. Там є часткове покриття. Є можливості виходу на внутрішній ринок запозичення капіталу, це що активно робить Міністерство фінансів, і на цьому тижні виходили, і там запозичували, але він не резиновий цей, не гумовий цей внутрішній ринок, там дуже багато запозичати ти не можеш, там не може йти мова там ну, про такі суми, щоб замістити, скажімо, допомогу з боку Сполучених Штатів Америки в вигляді там приблизно орієнтуватися можна на цифру в десять мільярдів доларів. Тобто я б сказав би так, що якщо ситуація буде такою критичною, то соціальні виплати вони будуть продовжуватися. Все, що стосується несоціального характеру програм, скажімо, інвестиційних програм, програм, ну інших програм, які є і закладені в кошторис нашого державного бюджету на цей рік, їх прийдеться пересувати на той період часу, ну, навіть не дивлячись на графіки, які розроблені, прийдеться пересувати їх по часу до того, коли буде отримана додаткова підтримка вже з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто вони будуть знаходитися на паузі або будуть виконуватися, але будуть, буде зрозуміло, що розрахунки по ним будуть лише після того, як будуть надходити додаткові ці кошти в країну. Я теж допускаю, що додаткове Міністерство фінансів буде виходити на ринок і намагатися залучити більше коштів. Я не є прихильником того, що можна буде отримати додаткові кошти за рахунок, скажімо, активізації, якщо хочете, такого податко, по податковому напрямку. Чому? Бо, в принципі, вся економічна теорія, вона говорить про те, що всі заходи, які стосуються, скажімо, додаткових зборів до державного бюджету, по-перше, вони працюють в більш тривалій перспективі, а мова йде про найближчі декілька місяців. Тобто в найближчі місяці навряд чи це може спрацювати. Плюс я б не був би прихильником і не є прихильником того, що якщо ти збільшуєш податкове навантаження, то ти ризикуєш тим, що в тебе починається навпаки зменшення доходної частини державного бюджету, бо виникають ризики, пов'язані з тінізацією економіки, і тут ну, точно це було б ну, більш ніж недоречно в цей період часу. Я вважаю, що в нас є повний такий запас міцності, ну, на декілька місяців подушка безпеки, вона вже створена.
Тобто програми всі працюють, військо в першу чергу, і там знов-таки це константа, яка в принципі не змінюється. Все, що стосується соціальних програм, вони будуть працювати протягом всього року. В ризики знаходяться от всі решта не військові і не соціальні програми.
Кіровоградська, Дніпропетровська область, повторна тривога. По Кіровоградщині туди через Миколаївщину транзитом рухається група безпілотників. По Дніпропетровщині, ймовірно, ситуація така сама, перевіряємо. Повітряні сили пишуть, що у Миколаївській області п'ять груп шахедів маневрують на заході, півночі, півдні та в центрі області. Так само окремо рухаються шахеди на Одесу в області безпосередньо. Є ще одна група, яка теж рухається від Кінбурнської коси в напрямку Миколаївської області. Пане Олеже, про ворога я з вами хочу поговорити, поки час у нас є. Наші Збройні сили безпілотниками вводять певні санкції по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Ну, от завдяки останнім так цікавим, скажімо так, діям, пакетам санкцій, так, по російським ен пе зе в Балтійському і Чорноморському регіоні експорт цієї нафти впав на третину.
Пакетом санкцій.
Ну, такі санкції нам подобаються. А наскільки сильно вони вплинуть на надходження до бюджету Росії? Ну, і в принципі, мабуть, так, на, на ситуацію у них там.
Я б сказав би так, що всі ці е, дії, які відбуваються зараз в нафтовому взагалі секторі російської економіки, вони ж ідуть е, по декількох напрямках. З одного боку, дійсно те, про що ви говорите, оці несанкціоновані для їми е, вибухи, які відбуваються періодично на їхніх нафтопереробних заводах. Е, З іншого боку, санкціоновані – це все, що стосується е, тих санкцій, які накладаються на них, і все більше і більше ця мотузка, вона буде затягуватися. Подивіться, зараз ідуть більш ніж активні дії з боку Індії, і такий консенсус, прогноз, який є по Індії, що вони будуть не просто зменшувати купівлю російської нафти, а в кінці кінців виведуть її на той рівень, який був до двадцять четвертого лютого, а просто до, щоб для розуміння, до двадцять четвертого лютого частка Росії в імпорті нафти в Індії, вона займала ну приблизно нуль цілих два десятих — нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, а зараз це займає ну більше ніж п'ятдесят відсотків. Тобто вони просто наростили е, імпорт російської нафти. Якщо Індія відмовиться від закупівлі, то це буде означати е, серйозні додаткові проблеми для російської нафтопереробки. Китай купляє все, що може купити, і все, що там і Росія їм надає, і більше вони просто не будуть споживати. Я б вважав би і очікував би, що найближчим часом може бути введена такі повна заборона на продаж російськ, російських нафтопродуктів, тобто продуктів, які вироблені з російської нафти в третіх країнах, і в першу чергу, до речі, мова йшлася про Індію. І, і на території Європейського Союзу, і на території Сполучених Штатів Америки це буде додатковою такою е, додатковою проблемою е, для, для росіян. Чи вважати те, що це буде означати, що не надходження або зменшення надходжень до їх державного бюджету просто повністю призведе їх до колапсу, я б не став би про це зараз говорити. Воно працює в більш такому тривалому періоді часу. В тривалому періоді часу це буде для них не просто колосальна проблема, а дійсно колапс для їхньої економіки. Все ж таки не забувайте, що вони нафтова або енергетично залежна економіка, вони залежать від доходів саме від нафти і газу, і в першу чергу від нафти. І саме доходи від нафти допома- дають їм можливість вести цю війну проти нас і фінансувати цю агресію проти нас. Але теж правда, що це працює в більш такому тривалому періоді часу. І тому це, що відбувається на їхніх нафтопереробних заводах, це, ну, я б сказав би, наближує або робить ці, цю мотузку все більш тісною і тісною.
Дякуємо вам, пане Олеже, за те, що доєднались до ефіру і за ці роз'яснення. Олег УСТЕНКО, це економіст, радник президента України. Він був на прямому відеозв'язку.